Пане Євгене, ранку, слава Богу, П П О спрацювало як змогло, і цей ранок зустріло все ж таки українці, попри те, що є загиблі, на жаль, і постраждалі. Розкажіть, будь ласка, яка політична підстава була зараз для ворога завдати наймасовнішого удару з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по Україні?
Вітаю, слава Україні! І думаю, що ми цього ранку всі усвідомлюємо, що війна триває і розслаблятися абсолютно не на часі.
Героям слава!
Дійсно, сьогодні завдано удару по всіх містах-мільйонниках України. І це дуже такий, я б сказав, серйозний виклик. Ну, ми в даному випадку, звичайно, не рахуємо Донецьк, тому що він перебуває на непідконтрольній території, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але зрозуміло, що це атака з одного боку психологічна, з іншого боку, ця атака має підірвати віру у спроможність української держави захищати власних громадян. Я думаю, що це головна мета, спрямована на те, щоб розхитувати ситуацію в Україні. Росія не має значних успіхів на фронті бойових дій. Тим часом триває, ну, звичайно, їхнє Міноборони сьогодні буде розповідати про те, як вони знищили чергові там розташування в супермаркетах, пологовому будинку, розташування українських військових. А я дозволю порадити собі, представникам української влади, провести брифінг, хоча б для західних журналістів, і показати їм фотографії загиблих. Хто ці люди? Для того, щоб було зрозуміло, хто це вони і чому. І чому Росія їх вбила тут. Ми бачимо, що таке денацифікація від Путіна. Ми бачимо, що таке братні народи від Путіна. Ми бачимо, якою буде президентська кампанія Путіна, яка триває до середини березня. З переобрання Путіна, я вже створив визначення цьому, але не буду його повторювати з етичних міркувань, щоб не створювати вам проблеми як мовнику. Я скажу, що це процес продовження війни проти України, і ми маємо усвідомлювати, що ніякі два-три тижні більше не актуальні. І відповідь має бути асиметричною. Твереза дискусія про мобілізацію, створення уряду національної єдності, переведення економіки на військові рейки. Це потреби на сьогоднішній момент, які існують.